Перша година ночі. У Чернігові комендантська година. На рампі Чернігівського хлібокомбінату номер два щойно спечений хліб загружають у вантажівки. Частина з них поїде у прикордонні громади.
Зокрема, це дальні маршрути, такі як Новгород-Сіверський, Семенівка.
Водій Іван Шарий зазвичай працює на цих дальніх маршрутах. Цього разу він їде до Семенівки. Хліб необхідно розвести на двадцять п'ять точок. За кермом Іван розповідає, свій робочий день він розпочинає опівночі. Так працює вже півтора року.
Графік роботи у нас позмінний, два через два. Працюємо, звичайно, тільки вночі. Робочий день чи робоча ніч, більше скажемо, починається з дванадцятої години ночі, ну і десь до десятої-одинадцятої години ранку. Все залежить від маршруту.
Каже, з наближенням зими працювати стало важче, а водіїв стало менше. Через це доводиться виходити в додаткові рейси.
Влітку набагато легше, тому що, скажімо так, в першу чергу ніч набагато коротша. В зимовий період це сніг, ну, ожеледиця, сніг. Це дуже важко працювати, тому що такі погодні умови це потребують більшого зосередження на дорозі. Багато людей, вони просто не витримують, звичайно, оцього. Тому що, ну, це не кожна, не кожна людина зможе працювати по стільки годин вночі.
В середньому на маршруті він проводить десять годин. Розповідає, раніше на Семенівському напрямку вибухи та постріли чули двічі-тричі за місяць, але з початком осені обстріли почастішали.
Якщо взяти прикордонні райони, то це завжди небезпечно буває там, і люди зустрічають, вони, ну, розуміють, що не кожен зможе сюди приїжджати, тому що це, ну, важко.
Останні сімдесят кілометрів їде з середньою швидкістю в двадцять-сорок кілометрів на годину. На деяких відрізках швидкість не перевищує двадцяти кілометрів. Декілька разів машина глохне. До першої точки машина прибуває о четвертій сорок. Тут хліб водій залишає за домовленістю у шафі.
Близько сьомої години ранку нас зустрічає перша продавчиня у Семенівці, центрі громади, який обстрілюють росіяни.
Було таке, що з самого ранку я прийшла приймати хліб, десь це була сьома ранку, і тут почалися вибухи. Але приїхав хліб, і далі я прийняла хліб і далі сиділа, працювала. Пройшло півгодинки, і, слава Богу, вони заспокоїлися і все.
Не дивлячись на те, що з Семенівки виїхало багато людей, Аліна каже, попит на хліб не зменшився.
Виїжджають одні, а приходять інші. Дуже багато людей з сел приходять до нас, дуже багато. По сім хлібин, наприклад, беруть по п'ять. Тобто воно все перекривається іншими клієнтами.
В іншому магазині працює Ольга Лінник. До Семенівки вона переїхала з прикордонних Тимоновичів. Звідти до російського кордону – два кілометри.
Були постійні обстріли, сиділи і вдень, і вночі в погрібі з дітьми. Перевезли сюди дітей, їздили на день, у нас там був магазин, працювали цілий день і на ніч сюди вертались. Потім прийшов такий момент, що ми приїхали, вибиті окна, вибиті двері, бо у нас біля дому прильот. Вже мусили зібратися і повністю переїхати.
Переїхавши з родиною, вона взяла в оренду магазин та знову почала працювати. Каже, впевненості, що тут залишаться, немає.
В орендованому будинку, і так само ж кожен, кожну хвилину ти чекаєш, що значить, буде те саме, що у нас у Тимоновичах, і будемо їхати далі.
Голова Семенівської громади Сергій Диденко розповідає, через російські обстріли в низці населених пунктів в громаді майже не лишилось людей.
Це Тимоновичі, Янжулівка. Є ряд населених пунктів, ну, всі вони, скажімо так, не густо заселені, але по, ну, по різним населеним пунктам там тридцять, сорок, сімдесят людей залишилось. Їх багато, це по, по всій протяжності кордону, їх більше десяти.
За його словами, поки туди є підвіз продуктів, медикаментів та інших необхідних речей, але зима може стати викликом, якщо обстріли почастішають.
До цих населених пунктів, які на прикордонні, треба буде чистити дороги, тому що треба, щоб приїхала швидка, там пожежна, щоб хліб привезли. І це проблема, тому що невідомо, що буде взимку.
Марина Кірієнко, Олександр Сідько, Суспільне, Новини Чернігів.